Radio U A Chicago.
Я десь іду в фарватері тез, які були оголошені на сімдесят восьмій сесії Генеральної асамблеї ООН високого рівня, де мали можливість і мають можливість, а ще продовжують виступати лідери держав. І ви знаєте, тональність цих виступів, вона відображена фразою генерального секретаря Антоніо Гутерреша, я сказав, що людство двері до пекла відкрило.
Лишилося туди, туди зайти, так?
Так, і тобто лишилося лише туди зробити крок, і о, загалом то о, в силу о, там, свого фахового інтересу <clears throat> я постійно стежу за цими зібраннями, ну, так само, як і всіма іншими віхами, там, НАТО, Є С, в тому числі Гейдельберзький клуб, для того, щоб розуміти, що відбувається на рівнях, на різних рівнях масштабу. І можу вам сказати, що мене дещо заскочила тональність виступів. Тобто, фактично, можна сказати так, що у більшості цих виступах є підтвердження того, що більшість проєктів і програм, які з моменту прийняття глобальних цілей сталого розвитку дві тисячі п'ятого року, вони закриті і не проглядається перспектив їх реалізації. А друге, більше того, відчувається, що в повітрі пахне порохом.
Не тим порохом, що був президентом, інакшим порохом. У нього, у нього просто сьогодні день народження, день, день народження.
<laughs> Ну, я ніколи Петра Олексійовича так не іменував, у нас різні стосунки були, тому... Але те, що в повітрі запахло дуже неприємно, перемішаються, щоб було зрозуміло, порохом з кров'ю, то це очевидно. І якщо навіть рік назад, не дивлячись на гостру ситуацію, яка тоді почала розвиватися в Україні, але тональність виступів, вона була обнадійливою. Ці виступи, ну там, в принципі, надії немає. А обличчя людей, вони темні в більшості, щоб не сказати грубіше. Ну, а якщо ви мали можливість, чи слухач, наш глядач, подивитися ще й засідання Ради безпеки, яке було скликано Албанією як головуючою, і особливо виступ Лаврова і реакцію на цей виступ залу, на нього дивилися просто як на хворого психічно. Отак, як о, дивляться, тобто, а люди виховані, вони мовчали, але вони розуміли, що говорити вже ні з ким.
Пане Романе, а це, а цей песимізм, про який ви говорите, це ознака того, що всі змучилися, чи ознака того, що всі побачили нарешті, як воно є насправді?
Це друга позиція, яку ви ствердили. То всі розуміють, у кого тут прекрасне прислів'я є таке рило в пушку. Тобто всі вже чудово все зрозуміли. І а, чому я казав обличчя темні? Бо ще минулого року там лідери таких країн, як Бразилія, Аргентина, о, Угорщина, ну які явно не були на боці України, вони шукали слова, щоб якимось чином згладити свої штанги, в які вони двинули впродовж року, намагаючись якось зіграти в якісь там, якусь партію із московським фюрером. А, і мені аж боляче було дивитися, як а, виступала президентка Угорщини, а, як виступав президент Бразилії Лула да Сільва. Я вже не кажу там речі, які були пов'язані з китайськими вивертами. І наскільки легко було французам, британцям, полякам, німцям. А взагалі виступ Шольца, канцлера Німеччини, він мене вразив точністю висловлювань.
Угу.
Бо звучання мир, мирні переговори, дипломатичний процес, він ну просто відрубав однією фразою, суть якої полягає в тому, мир, про який ви говорите, це поразка у війні демократичного світу. Ну він, він просто, от,
Здивував вас, так?
як, він не мене здивував, він просто відкрив очі багатьом, що про які переговори, про який мир може йти мова, коли ви розумієте, що це, в принципі, не може бути застосовано по відношенню до Росії. Тому він мене приємно вразив от, а, своїм виступом. Ну і взагалі можна сказати, що а, тема багатоцентричності, от, про яку говорять, вона породила махновщину в міжнародних відносинах, якщо так можна сказати.
Radio U A Chicago.